Це працюючий РЕБ-комплекс ворога, а це drone AtlasPRO, який літає в умовах подавлення сигналу. Зараз ви дізнаєтесь, як успішно ігнорувати комплекс РЕБ та навести арту на ворога. Спершу відскануйте частоти, щоб дізнатись, на яких із них сидить ворог. Увімкніть Atlas Station, відкрийте консоль Atlas Mesh та скопіюйте ай пі Atlas Station. Вставте його в Safari. Ви побачите форму для авторизації. Заходьте. В меню оберіть Atlas Spectral Scanner. Скануйте частоти. Скоро ви дізнаєтесь, в якому діапазоні працює РЕБ ворога, і зможете обрати інші частоти для своєї місії. Ви бачите вільні частоти. Вони зеленого або блакитного кольору. Запам'ятайте діапазон. Це ті частоти, на яких ви зможете безпечно літати і дратувати цим ворога. Частоти, по яких працює ворожий РЕБ, червоні або темно-червоні. Ці частоти для польоту брати не варто. Перейдіть в консоль Atlas Mesh і переконайтеся, що є конект Atlas Station та drone. Зелений колір свідчить, що все окей. Тепер до справи. Пірнаємо в меню «Заходи безпеки та протидії електромагнітним перешкодам». Далі в налаштування швидкого перемикання частоти. Оберіть шістнадцять частот із зеленого або блакитного поля, які ви бачили раніше. Не хапайте сусідні частоти, обирайте широкий діапазон. І не захоплюйтеся частотою два і чотири, вона цивільна. У вікні ліворуч ви побачите обрані частоти, ті, на яких літатимете. Перемішайте їх та застосуйте як нові, або за потреби видаліть. Далі перейдіть на першу вкладку «Консоль Atlas Mesh» та включіть швидку зміну, натиснувши кнопку в правому верхньому куті. Функцію «Швидка зміна» потрібно вмикати безпосередньо перед зльотом. Тепер зв'язок Atlas Station та drone захищений. При цьому будь готовий до ручного керування у випадку подавлення супутників. Слава Україні!